Розв'яжіть нерівність. Логарифм двох х з основою три більше логарифма десяти з основою три. Основи в нас однакові. Основа більше одиниці, отже, логарифмічна функція зростаюча. В такому випадку ми можемо просто відкинути логарифми і переписати підлогарифмічні вирази, не змінюючи знак нерівності два х більше десяти. Але не забуваємо про область допустимих значень. Підлогарифмічний вираз два х в нас має бути більше нуля. До якого степеня ми не підносили трійку, три в нульовому, наприклад, це в нас буде одиниця. три в другому – дев'ять, три в мінус другому – це одна дев'ята. Тому підлогарифмічний вираз у нас від'ємним бути не може. два х більше десяти поділимо на два. Ліву і праву частину ділимо на два. два ділимо на два буде один х більше десять ділимо на два буде п'ять. Х більше п'яти. два х більше нуля ділимо теж на два, отримаємо х більше нуля. Значення обираємо більше з більшого. Більше нуля і більше п'яти. нуль і п'ять ми не включаємо, у нас строга нерівність. Отже, спільні будуть від п'яти до плюс нескінченності. п'ять не включаємо. Варіант В.